Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, козероги, дивимось ваш прогноз, фокусуємося на картах, щитуємо енергетику карт. Нагадую всім, розклад у нас загальний. Так, повітряна стихія може бути присутня в вашому житті. І так, понеділок, лицар кубків, вівторок, чотири пентаклі, середа, карта закоханих, четвер, імператор, п'ятниця, колесо фортуни, субота, відлюдник і неділя, король кубків. Ну, дивіться, козероги, у вас чотири старших аркана, причому йдуть підряд. Тобто ми будемо говорити про ці 4 дні, що вони будуть важливіші, ніж інші дні. Понеділок у нас лицар кубків буде говорити про рака, риба, скорпіон, які можуть бути присутні в вашому житті. Карта буде говорити про романтику, про якісь такі емоційні настрої в цей день. Можливо, хтось примириться з кимось, та? Можливо, хтось піде з кимось на побачення. Карта така м'яка, протікаюча в м'яких таких енергіях, можливо, занадто емоційна для когось. Можливо, у вас просто буде взаємодія з людиною, і ви будете от емоційно так спілкуватися з нею. Вівторок у нас чотири пентаклі буде говорити про стабільність, про те, що ми в цей день нічого не змінюємо. Ми не хочемо тратити фінанси в цей день. Карта ваша буде говорити про те, що ви будете знаходитися в своїй енергії, тобто вівторок, навіть з врахуванням того, що ви не хочете тратити фінанси, ви будете почувати себе комфортно, тобто все моє тримаю біля себе. Я не хочу в цей день ділитись ні фінансами, ні своєю енергетикою, ні своїм якимось потенціалом, досвідом і так далі. Тобто все, що є у мене, я тримаю собі. Воно моє, воно мені належить, і сьогодні я з ним ділитися не буду. В середу у нас карта закоханих буде говорити нам про вибір. Можливо, в цей день вам потрібно зробити якийсь вибір у вашому житті. І цей вибір ви маєте зробити, прислухаючись до свого серця. Карта може нам говорити про партнерство. Знову ж таки, це може говорити про якесь знайомство, про романтику, про гармонію, про те, що нам дуже комфортно з нашим партнером. Якщо це стосується роботи, це також будуть гармонійні стосунки з людьми на роботі, з вашим керівництвом. Тобто ви підписуєте якісь контракти, у вас налагоджена робота, ви знаєте, як її будувати. І в цей день отака прям гармонійна обстановка буде кругом, де ви будете знаходитись. Четвер у нас карта імператора говорить про стабільність, про те, ще тут забула сказати, тут у нас можуть бути присутні близнюки знака зодіака, ви можете комунікувати з ними.
В четвер у нас імператор, це карта Овна. В четвер ви можете спілкуватися з Овном. Можливо, ви будете звертатися за допомогою до такої людини. Людина власна, людина на своєму місці, людина знає, як добитися якогось певного результату, тому, можливо, ви будете з нею комунікувати. Можливо, це ваш керівник. Можливо, ви будете в середу робити вибір, чи звертатися до такої людини за допомогою. Можливо, вам потрібно буде поїхати до батьків, і карта буде показувати нам батька. Тобто якісь комунікації у вас можуть бути з такою людиною. Якщо ні, це може ще говорити нам про те, що це ви будете в четвер впевнені в собі, десь навіть непробиваємі в якихось питаннях, тому що імператор, він стоїть на своєму, він впертий, він знає, чого він хоче, і, можливо, в деяких випадках його навіть важко в чомусь переконати. В п'ятницю у нас йде колесо фортуни, яке може говорити про циклічність подій, про те, що щось повторяється в нашому житті, що щось у нас йде по колу, тобто якісь моменти в нашому житті повторяються заново, які ми вже проходили. Карта може нам показати дорогу, тобто рух, колесо. Карта ще в нас кармічна, яка також може говорити нам про те, що в цей день можуть відбуватися події, які мусять відбутися. Тобто в п'ятницю в нас відбувається щось таке, яке мусить відбутися в нашому житті, і ми від цього нікуди не дінемося, тому що від нас це не залежить. І на розвиток подій ми також вплинути не можемо, тому що так має відбутися. В суботу у нас карта відлюдника буде говорити про те, що ви захочете побути наодинці, десь обдумати своє життя, можливо, щось тут відбувається таке, коли вам треба його переосмислити в суботу, подумати, розставити, як кажуть, всі крапки над «і», подумати про своє життя, можливо, десь походити, побродити, зібратися з думками, десь біля води, десь з пташками поспілкуватися, з тваринками і так далі. Тобто відключитися від матеріального світу, а просто побути наодинці з самим собою і віднайти ті запитання, які нам потрібно. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною, можливо, вам якісь потрібні будуть вирішити питання з такою людиною, ви можете до неї звернутися. Якщо ж в вашому оточенні буде така людина, як от відлюдник, да, от не захоче вона з вами спілкуватися, тому її акцент вам на те, що краще її з того стану не витягувати, її потрібно там побути. І неділя у нас йде король кубків. Це в нас також буде говорити про рак, риба або скорпіон, тобто починаєте ви лицарем кубків і закінчуєте королем. Знов буде говорити нам про якусь емоційність, про якусь романтику, про якусь м'якість. Можливо, вам потрібно її проявити, так, тобто побути королем кубків в неділю, проявити якусь м'якість до своєї родини, до своєї дружини, до своєї коханої жінки, якщо мене дивляться зараз чоловіки-козироги.
Якщо дивляться дівчата, у вас може бути присутній отакий чоловік, можливо, у вас зав'яжуться якісь романтичні стосунки. Майте на увазі, що чоловік може бути занадто емоційний, який дуже сильно все сприймає, як кажуть, до серця. І давайте подивимося пораду для козерогів на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для козерогів. А починайте все спочатку. Як би вам не було того страшно, да, от вам випадає колесо фортуни, можливо, ваше життя повернеться дійсно на 360 градусів, і вам потрібно буде от розпочати щось, якісь нові стосунки, нова робота, піти, наприклад, навчатися, тобто почати своє життя заново. І дурень вам каже про те, щоб ви не боялися цих всіх подій. Цю карту можна трактувати ще так, що, можливо, ви дуже легковажно відноситеся до цього. Ну, чогось мені от прийшла інформація, щоб ви не боялися от всього. І якщо в вашому житті відбувається щось таке, що вам страшно і ви боїтеся рухатись вперед, карта говорить про те, що не бійтеся, вищі сили на вашій стороні. І так, козероги, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!